Рано вранці у селі на бабусинім дворі прокидаються усі, і тварини, і птахи, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає. Прокидатися пора, доброго усім вам дня. Разом з ним усі вставали, потягались, пострибали. Мама курка у садочку кличе донечок і синочків. Йдіть сюди, мої курчата, будем зернятко шукати. Качка з каченятами весело живуть, з самого раненьку до річки ідуть. Каченята молодці, всі хоробрі й пловці, разом всі пірнають, качку забавляють. Качка крякає, кря-кря, як люблю водичку я. Ось індичка та індик весело белькочуть, та маленьких індичат по подвір'ю водять. Ще живуть у бабусі веселі й гусі. Гусі гучно гелгочуть, може, їсти вони хочуть.